Привіт!
Залазь, залазь. Залазь і скажеш усім привіт. Давай мені лопату. Залазь. О, то так тебе побачать.
Привіт!
Всім привіт! Ми розпочинаємо городній сезон. Да? Ми будемо сіяти. Що ми будемо сіяти? Розкажи, що ти хочеш посіяти? Томат будеш сіяти?
Хочу.
Хочу? Скажи, буду сіяти томат.
Томати.
Томат. А огірки?
Хочу.
Хочу. Ти любиш огірки?
Люблю.
Люблю, це дуже добре. А що ще будеш сіяти?
Люблю.
А квіточки будеш сіяти?
Буду.
Будю. <laughs> Так, най- найголовніша помічниця, тому готуємо, <laughs> готуємося.
Буду.
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі «Все впорядковано» про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Мене звуть Віра, я професійна організаторка простору. Ми з чоловіком виховуємо маленьку донечку, наше щастя та натхнення, Софійку. І на своєму каналі я ділюся з вами своїми звичними турботами та радощами, а також ділюся секретами професійної організації простору на конкретних життєвих прикладах. На дворі вже потрохи тепліше і дуже хочеться, щоб якнайшвидше прийшла весна, прокинулася природа і можна було б цілими днями проводити на вулиці. Наразі ми мешкаємо в будинку наших друзів і потрохи будуємо своє затишне гніздечко, а заодно і облаштовуємо невеличкий сад-город. В цьому ділі я новачок, на відміну від мого чоловіка, тож робитиму багато помилок, але я з ним раджуся, і він мене підтримує в моїх городніх починаннях, за що я йому дуже вдячна. І сьогодні розповім, як я готуюся до городнього сезону, як організовую свої інструменти, матеріали, ну і, звісно ж, посіємо перші рослинки на розсаду. Мені, як завжди, допомагає наше сонечко і мій хвостик, але це лише за відсутності тата, бо щойно він переступає поріг, вона перетворюється на хвостик татуні. Починаю я завжди з того, що приношу все, що стосується даної організації, і розкладаю на горизонтальній поверхні. У мене це великий стіл. Таким чином ви бачите усе, що маєте, і можете, по-перше, реально оцінити об'єм речей, які необхідно організувати. І, по-друге, зручно зробити розхламлення. Адже ви можете розкласти речі по категоріях на купки і побачити, що у вас зайве, чого не вистачає, які взагалі є категорії. Отже, я зношу все, крім контейнерів, з ними розберуся трохи згодом, оскільки вони дуже об'ємні, просто займуть місце на столі і відволікатимуть мою увагу. А поки розбираюся з усілякою всячиною. Ділю на категорії. В мене тут насіння, інструменти, це в мене там лопатки, грабельки, дощечки, рукавички, добрива та ґрунт.
Усі інструменти, добрива, ґрунт зберігаю у великій пластиковій коробці з кришкою. Цю коробку я купляла в Юску. Мені таким чином дуже зручно за необхідності взяти одну цю коробку, в якій у мене все необхідне для посіву, і точно так же поставити її назад, коли все зроблю. І хоча все лежить оце в одній коробці, я ж все-таки намагаюся розділити різні за призначенням речі. Ну, наприклад, рукавички я складаю в окремий пластиковий контейнер. В таких контейнерах продаються ягоди в супермаркеті. Ну, тобто я окремо його не купляла. Далі, різноманітні палички теж складаю в окрему коробочку. Таким чином вони не розбігаються по моїй великій коробці і легко знайти саме ту дрібничку, що треба.
Рятуй, рятуй, мама, рятуй. Іди додому. Іди додому. То я. Рятуй.
Рятую, давай. Рятую, іди сюди, рятую. Рятую. О, все, моя доця врятувала. Врятувала.
Мама, рятуй.
Рятуй, знов рятуй. Знов рятуй. Давай, давай трохи. <laughs> Отак. В іншому місці давай буде рятуй. Давай.
Мама, рятуй.
Да, да, мой сладкий.
Твоя мама, рятуй.
Рятуй, ну почекай. Почекай, рятуй, моя шелюдка. Так, контейнери. А. Дівчата, оце все розкладаю, але нічого не, не пояснюю. В принципі, діємо, як завжди. Все на горизонтальну поверхню. Тоді ділимо по категоріях. У кожного воно, вони свої. Я для себе так визначилася інструменти. Це в мене там грабельки, лопатки. Тоді отакі собі дощечки підготувала для того, щоб робити канавки. Завжди прогрібала, а потім...
Рятуй. Ні.
Софійчка, не чутно тут.
Ні.
Завжди прогрібала, потім подивилася, що просто так паличкою в землю, земля то пухка для посіву, і все, і канавка в тебе рівненька, готова, і оці, да.
Да.
Да, мама правильно каже. Так, тому тут інструменти.
Да, да.
Сонечко, ні, грабельки ми не беремо, кицюнь. Давай, давай спробуємо поскладати. У нас, мабуть, вона така довга, то сюди не стане. Зараз ми подумаємо, куди. Так, і сюди ж кладу е, рукавички. Далі, е, тут буде земля і пісок у мене. Пісок це для петуній. І еустому теж посіяла пісочком, притрусила, для того, щоб не гнила ніжка. Е, далі, що в мене ще? Рукавички це новенькі в мене лежать. Е, про землю сказала. Контейнери, але це, ну, це ті, що новенькі, взагалі чистесенькі. І, мабуть, не видно, отам у мене помийці вже приготовлені, просушу і теж зараз принесу, буду десь в одне місце складати. І насіння. Насіння хочу трошки розділити. Я використала отакий контейнер для спецій, в А Т Б купляла. Він дуже класний, дуже зручний.
Ой, ой,
Да. Там є розділювачі. Я, на жаль, мабуть, не пок-, не покажу, не видно. Є розділювачі, які можна міняти місцеположення цих розділювачів, але все одно вона мені маленька, ця коробочка, тому треба, треба кудись зараз розподілю, відставлю.
Нет, мину, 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 лизу.
Ну і залишилося саме мале, найменше, порозкладати все по коробочках, по місцях.
Папа моя.
Да? Будемо розкладати? Це для кротів. Це для кротів. Така смачучка для кротів. Вони не люблять цитрусових, то мама збирає, щоб потім кротів лякати. Так, давай ми з тобою перекладемо так буряк, моркву перекладемо. Да?
Буляк.
Да, бо пакетики, їх тут наче два сорти, але
Буляк.
буряк, да. І морква.
Буляк.
Диви, це що, морква?
Моя.
Морква. Будеш?
Ням-ням, люблю.
Ні. Люблю моркву.
Насіння я зберігала в органайзері для спецій. Колись купляла його в А Т Б. Дуже зручний, з розділювачами, і ці розділювачі можна самому регулювати на ті комірки, які тобі потрібні. Проте зараз це стало для мене незручним, оскільки маю не лише пакети, а й баночки-коробочки з насінням, що мій чоловік збирав самостійно. Тому такий органайзер втратив для мене актуальність. Проте я його залишаю і використовую в новій організації насіння. Беру велику картонну коробку, в неї вставляю якраз оцей органайзер з покупним насінням, з маленькими такими пакетиками. Поруч коробку з насінням у більш об'ємних упаковках, ну це, наприклад, там буряк, морква в мене. І поруч коробочки та баночки із власним насінням.
До речі, насіння я розділила теж на категорії. Індикатором у мене для цього був час посіву. Тобто різноманітні там салати та редиску я зібрала в одну категорію. І вони зберігаються разом. Перець, баклажани, наприклад, це друга категорія. Ну і так далі. Думаю, що в такий спосіб мені буде зручно, тому що я одразу беру те, що мені необхідно сіяти ось в цей момент, і не, бира-, не перебираю кожного разу усі пакетики з насінням, шукаючи потрібне. Все, що зібрала, несу в шафу, де у мене виділено місце для зберігання цього добра. Я визначила місце в шафі у коридорі. І не питайте, чому я там не в якомусь хліві або де це зберігаю. Я для себе вирішила таким чином, що сіяти насіння на розсаду я буду взимку, та раненько навесні, і робити я це буду не десь там на вулиці чи бозна де, а саме в домі. Тому і все необхідне мені треба покласти в домі.
Залишилося мені розібратися з контейнерами для розсади. За кадром я помила ті баночки та контейнери, що забула чи полінувалася <laughs> зробити те восени. І все вже чистенькі оці розкладаю по видах. Що для сіяння, що для пікіровки, де більші, де менші. І складаю я їх за принципом один в один. Кращого, компактнішого способу зберігання для подібних речей ще не придумали. Тому не вигадую велосипеда, роблю як знаю. Крім безпосередньої організації інструментів та матеріалів, я ще завела для себе зошит, в якому записую все, що роблю чи буду робити. Найперше, що я зробила, це склала список того, що хочу посадити. Потім намалювала план посадок. У мене цей план поки доволі сирий, це тому, що я не знаю точно розміщення грядок. Мій чоловік з, з нашим дідусем пообіцяв, що зроблять мені до початку сезону високі грядки в тій кількості, що я хочу, такі, як я хочу, там по розмірах. Я собі вже все намалювала, е, свої забаганки. От, е, але я прекрасно розумію, що наразі є більш важливіші, більш нагальні роботи, тому буду рада будь-якій кількості грядок, що вони встигнуть поставити. Тому е, я намалювала, так би мовити, ідеальний план за умови, що всі грядки будуть готові. Ну і ще прикинула запасний, якщо там якісь перепони зменшать їх кількість. Тобто в мене є там підготовлені грядочки, ті, що були в тому році. І, в принципі, я так розумію, що на крайняк я зможу їх використати. З цього плану я визначила собі кількість тої розсади, яка мені потрібна. І, відповідно, знаю, скільки чого треба посіяти. Також я склала табличку, в якій для себе вказала, коли треба сіяти ту чи іншу культуру. При цьому я брала в допомогу маму, яка зорієнтувала мене в місяцях. Там, наприклад, перці треба в лютому сіяти, томати в березні і так далі. А далі вже по місячному календарю я вибирала сприятливі дні для того, що буду сіяти от саме в цьому місяці. Таким чином, я маю приблизний план дій на цілий сезон. Ну, звісно, що я ще не один раз буду уточнювати, і перепитувати, і маму, і чоловіка, але я маю основний напрямок руху, тобто маю усвідомлення і маю розуміння того, що і коли мені треба буде робити.
Отож, лютий місяць, п'ятнадцяте число, і я приступаю до посіву перших культур. Найпершими, звісно, буду сіяти перець та баклажани. Хтось, може, скаже, що то вже пізно, але в цьому році я чекаю пізню весну, оскільки Великдень буде дуже пізно. Я завжди орієнтуюся на це свято, бо зазвичай стабільно, тепліше от лише після Великодня. Перш ніж купляти насіння, довго сиділа, вичитувала і перебирала різноманітні сорти, причому це стосується всіх культур. Тож, сіяти буду каліфорнійське диво, ратунда і асті, це перці. А ще один сорт, я не знаю, як він називається, бо це зібрали насіння з перчинки, яку нам дала сусідка. Для посіву ґрунт беру універсальний. Він пухкий, нейтральний, підходить майже для всієї розсади. Ну, у всякому випадку я так вичитала. Далі, канавки, в які я буду сіяти, я роблю тоненьким брусочком. Раніше, ну, я ж на перший рік сію, я щось там намагалася, <laughs> хоча і новачок. От, а, раніше робила канавки такі прогрібала. А це випадково побачила на одному каналі, як е, таким брусочком просто землю притискають і маєш тобі собі тут таку канавочку. Тож, я відшукала підходящу на подвір'ї е, дощечку, трошки її зашкурила, щоб цівок не нахапатися. Ну і ось маю собі приспособу для сіяння. В планах у мене ще зробити маркер для редису і, і не тільки для редису. Є там ще в мене такі ідеї. Якщо вам цікаво, ставте пальчик вгору, пишіть в коментарях. Таким чином я знатиму, що вам цікаві відео такого формату, і зніматиму далі, що у мене вийде з цим моїм городиком. Ну далі все як у всіх. Зволожую землю, розкладаю насіння в канавки, зверху присипаю тоненьким шаром землі. Ще раз усе зволожую і обов'язково маркую, бо я хочу знати в процесі, який сорт як себе поводить. І далі розуміти, що у мене вродило, що у мене виросло і так далі. На сьогодні я вже отримала красиві маркери для рослин, замовляла їх на Аліекспресі, але в момент, коли я сіяла, у мене тих маркерів не було. Тож я знайшла пораду використовувати в ролі маркерів пластикові ножі. Написала просто на них назву культури, встромила в землю навпроти відповідного рядка і вуаля! Єдиний мінус таких маркерів – вони дуже високі і в такому маленькому контейнері, контейнері незручні. Бо його треба от в перші дні накрити плівкою, ну якби зробити таку невеличку тепличку. А ці ножики, вони заважають. Ну, я так намагалася плівочкою їх обійти, ну, думаю, що в мене все, все вийшло.
Наступними у мене по списку баклажани. Вибрала сорти, які ніжні і не гірчать. Ну і, звісно ж, хотілося кольорового різноманіття, тому взяла синій баклажан Фабіна і білий Бібо. Може, неправильно наголос ставлю, вибачайте. Сію так само, як і перці, абсолютно один в один, тільки що в менший лоточок, тому що їх у мене менше, насіння менше. Ну і наступного дня ще посіяла петунію, тому що в мене просто не вистачило землі. Чесно кажучи, я не збиралася цього року е, це робити, думала, куплю пару кущиків розсади і все на цьому. Але кума вмовила, тому маємо три рядочки на двох. Петунію я розкладаю зубочисткою. Це я вже не перший рік сію, от з петунією у мене тьху-тьху-тьху все виходить. Зубочисткою розкладаю, бо вона має дуже малюсінькі насінинки. І присипаю їх не землею, а присипаю піском. По-перше, піском виходить тоненький шар, от якраз такий, як має бути. А по-друге, пісок висихає швидше, ніж земля, і цим оберігає петунію від чорної ніжки. Цю хитрість я підгледіла на каналі «Сад город своїми руками». Посилання на нього залишу в описі. Сподіваюся, що це стане вам в нагоді. Я там для себе знайшла багатько чого цікавого. Мені подобається, як автор каналу все розжовує, що він хоче донести до нашого відома. От, і все дуже так детально і толково розповідає. До речі, якщо маєте мені щось сказати, підказати з приводу ведення земельних робіт, я буду безмежно вдячна за кожну пораду. Тому з нетерпінням чекаю ваших коментарів та відгуків. А на сьогодні буду закінчувати. Залишайтесь зі мною. Далі буде багато цікавого та корисного. Бережіть себе і нехай на ваших грядках буде все впорядковано.